Люди, яким не вистачає грошей на життя, отримують підтримку від муніципального Джоб-центр. Через маленьких дітей я не можу працювати повний робочий день. Моєю метою є освіта. У Джоб-центр я отримую консультації щодо своїх існуючих можливостей. Я безробітний п'ять років. Я багато разів подавав заяви про прийом на роботу, але не міг знайти постійне робоче місце. Зараз я отримую підтримку від Джоб-центр. З сім'єю та дітьми неможливо прожити на мінімальну зарплату, тому я радий, що Джоб-центр може допомогти. У Джоб-центр ви знайдете контактних осіб для найважливіших питань – робота, освіта та фінанси. Підтримка містить поряд з особистими консультаціями також фінансову допомогу. Фінансова підтримка поділяється на підтримку для повсякденного життя, проживання та опалення, індивідуальні потреби, додаткові гроші на навчання дітей. Манфред отримує гроші на повсякденні потреби Regelbedarf – це витрати на повсякденне життя. Потреба у житлі та опаленні Unterkunft und Heizung означає відповідні витрати на оренду та додаткові витрати. Вартість оренди в Німеччині відрізняється, тому кожен Джоб-центр визначає, що підходить. Анна виховує дитину самотужки. На своїх дітей вона отримує гроші на розширені потреби Mehrbedarf. Діти та підлітки із малозабезпечених сімей можуть отримувати виплати на навчання та соціальну адаптацію Bildung und Teilhabe. Це витрати на освіту, спорт, культуру та дозвілля. Муніципальні Джоб-центр надають особливе значення індивідуальним консультаціям щодо працевлаштування. Підтримка надається в таких областях, як особисті консультації, професійна активізація, кваліфікація та сприяння у навчанні та роботі. Освіта дуже важлива для Анни. З консультантом вона обговорює різні варіанти, які відповідають її життєвій ситуації. Наприклад, заочне навчання з частковою зайнятістю або перепідготовка з частковою зайнятістю. Щоб знову працювати на своїй роботі, Манфреду потрібні знання П К. Він отримує їх на курсах підвищення кваліфікації. Щоб урегулювати питання зі своїми боргами, Хасан відвідує консультацію з питань боргових зобов'язань. Індивідуальний план зменшення заборгованості та участь у підвищенні кваліфікації допомагають йому покращити своє становище. На консультаціях я здобула багато інформації про навчання з частковою зайнятістю.
In der Beratung habe ich viele Informationen für eine Teilzeitausbildung erhalten. So kann ich mich beruflich entwickeln und für meine Kinder da sein.
Так я зможу розвиватися професійно та бути поряд зі своїми дітьми. Джоб-центр оплатив для мене комп'ютерне навчання. Я багато чому навчився і нарешті знайшов роботу. Люди з Джоб-центр та з консультаційної служби з питань боргових зобов'язань насправді надають допомогу, а за допомогою підвищення кваліфікації буде можна заробляти більше грошей.